Усім привіт! Усіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Мене звати Лена. І ось нарешті я вже дочекалася іграшкового буму літо, який організовує Оксанка Недошитко. Це дуже-дуже класний проект. Там ви отримаєте море задоволення, море емоцій, море підтримки. Посиланнячко на організатора і на всіх учасників я залишу в описі або в першому коментарі. Переходьте, у будь-який момент ви можете долучитись до такої чудової компанії і пов'язати, так, отримавши шалену-шалену підтримку. Отже, вступне відео я мала відзняти ще вчора, але я була зайнята, так, я знімала майстер-клас ось на таку підковку. Так, завчора в майстер-класі в мене зв'язалося дві таких підковки. Ось така одна. Так, і ось така друга. Ось такі вони. Майстер-клас уже є на моєму каналі, так, тому що я відзнімала, вчора працювала цілий-цілий день над ось таким майстер-класом. Хочеться трішки розказати. Ідея такого коника, такої підковки, вона не моя. Так, надихнула мене на створення такої підковки, верніше не надихнула, а такого дала величезного пенделя. Це Оксаночка, в неї є канал «Нитка до нитки». Так, ми вже з нею, можна сказати, навіть і досить давно товаришуємо. Так, і вона десь на просторах інтернету знайшла фото. Шукала майстер-клас, але не знайшла, знайшла лише фото ось такої підковки коника. Так. І вона зробила скріншот і відправила мені, так як ідею, щоб створити щось класне і оригінальне. Ми разом двох шукали той майстер-клас, шукали в Ютубі, нічого подібного не знайшли. І тому я з чистою совістю, як то кажуть, взялася за виконання, так, такої чудової підковки. Ще раз повторюю, ідея, вона не моя. Але є тут такі дівчатка, так, <laughs> не можу, не хочу казати за всіх, ні, ну, одна людина тут є, що вона може взяти і скопіювати мій майстер-клас. Отже, ідея не моя, беріть фото і в'яжіть по фото. Ну, якщо ви будете в'язати по моєму майстер-класі, так, і видавати його за свій, ну, будуть якісь трішки наслідки. Я не погрожую, я попереджаю. <laughs> Так, а тепер так, про хороше. Так, ось вчора цілий день, так як я вже показала, в'язала, створювала майстер-клас на такі чудові підковки обереги.
Так, я ще трішки-трішки так погуглила, поцікавилася, що таке підкова. Я знала, що це дуже такий сильний-сильний талісман, оберіг, ну настільки, наскільки він сильний, так, наскільки ну, в нього вірили, так, наші діди, наші батьки. Тому мені захотілося так, щоб і в мене була така підковка. Я візьму одну собі на холодильник, а іншу чоловік відразу захотів. Це ось така буде в нього у машині. Так, також такий талісман. Талісман ось такий. Да, я кажу, у нас буде свій власний талісман на щастя, так, на удачу. Отже, що я планую робити далі? Тому що коників я вже зняла. Так. А працювати потрібно. Потрібно буде цілий тиждень працювати, щоб показати хоч якийсь мінімальний результат. Так, я знайшла ось, вона в мене ще свіженька, але вже чомусь в недов'язах, так, лежить декілька тижнів. Ось така смурфета. Смурфета Розалія чи Розі. Ну так, смурфета, так. Це платний майстер-клас нашої української майстрині. Я посиланнячко на інстаграм майстрині залишу <clears throat> в описі. Так, вона вже в мене велика, величезна така, хоча голівка ще зовсім не дов'язана, але вона, ну, величезна, величезна, так. Хочеться доробити таку, ну, ось таку смурфету. Не знаю, чи в мене вийде. Ну, напевно, вийде, чому не вийде. Так, аби вловити так натхнення, так, щоб доробити ось таку смурфету. Маю надію, що я її дороблю. Так, далі. У мене є ще недороблена ось така лялька. І є ще деталі, так, на три. На три таких ляльки. Можливо, я візьмуся і, ну, цю я дороблю, так, довишиваю личку, дооформлю. І ось така вона кучерява, так. Ось така гарна, гарна така дівчинка. Дітки таких і такі ігрушечки дуже люблять, дуже люблять таке лахмате волосячко, так. Причісувати, експериментувати. Так, ще, можливо, я <clears throat> зв'яжу якусь лялю.
Так, далі я в'яжу так тунічку для своєї донечки. Так, вона у мене ось така вже на такому етапі. Я її вже трішки пров'язала. Так, ось на такому вона у мене етапі. Ось така тунічка буде. Росточок я тут в'язала азіатський. Так, приєднала ось тут кнопочку, щоб було зручніше, пришила так кнопочку, щоб було зручніше на донечку приміряти, але, скоріш за все, я його від'єднаю, так, відпорю і приєднаю ниточку. Так, ось така тунічка. Також я її потрішки-потрішки буду таке в'язати, дов'язувати, щоб показати і щоб скоріше моя донечка змогла ще цей сезон, так, влітку походити, так, і потішитися. Ось такі в мене плани. Не знаю, що з того вийде, не вийде, але я постараюся так, щоб позакінчувати, і, а як не закінчити, то хоча б максимально наблизити до фіналу, так, свої проекти. Отже, всім щиро дякую за увагу і <clears throat> доєднуйтесь до такого чудового проекту, як іграшковий бум, до чудового такого спільника. Ви не пожалкуєте. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.